Що сьогоднішній сайд-квест поставити сюди O P V, Overpressure Valve, для скидання зайвого надлишкового тиску, тобто встановити пружинку, яка буде дев'ять або дванадцять бар, подивимось, скільки там є в нас. Для цього натурально буду використовувати O P V клапан від Gaggia Classic, тому що з ним ми знайомі, і це буде трошечки такий величезний квест. Отже, мені довелось зробити такий адаптер, по-хитрому це зробити, бо якщо брати O P V клапан, який нормально сюди прикручується під тоненьку трубочку, яка тут є, це буде коштувати дорого. А хотілося зробити все мінімально, з мінімальним бюджетом. Для цього я зробив такий перехідник, щоб з цієї трубочки перехід був на різьбу, тому що сюди можна накрутити, якщо, сподіваюся, що так буде. Це дев'ять бар тут буде або дванадцять. До речі, ці штучки затискаються таким чином. Тільки для цього кліщати якісь треба використовувати, бо, бо це, ну, це теж працює, але <laughs> краще кліщати. Спеціально. Притиснули, крутиться, але не знімається. М-, може бути надійно. І тепер завдання розібрати, подивитись, де ж там розбирається до клапана. В задній частині тачки це, це має бути біля, біля баку з водою. В принципі, крестова викрутка. Так, ця запчастинка звідси. Ще одна. Сподіваюсь, знаходження на підлозі цієї частинки було найдовшим в процесі. Сподіваюсь, що вона підходить сюди. Так, що у нас тут є? Тут є крестова викрутка. Спочатку спробую нижню частину відкрутити, бо це найлегше. Закручено так добряче. Що? І це прям вся кавоварка розкручується? Просто верхня частина тепер гуляє. Бачу, що закручується тут. Підлізти сюди важкувато буде. Тому спочатку розберемо верхню стінку. Гарно, що вони вирішили не встановлювати спеціальні якісь викрутки, болтики. Сподіваюсь, задню панель тепер можна знімати. Так, можна знімати. І бачимо одразу, що там всередині. Не сильно та й багато треба викручувати прям. Утеплений бойлер? Оце так дають. Оце прям новина для мене. Така от система в Gemilai всередині. Як ви бачите, солідна. Це трубочка, яку нам треба O P V поставити, до якої вона там кудись іде. Кудись сюди. Через трійник.
Тут, тут розподілення таке серйозне, я б сказав. І все зроблено прям добротно. Якщо так подивитись всередину, то там, ну, непогано, м'яко кажучи. Це термоблок має бути, а то має бути бойлер. Хоча він не виглядає великим. Одразу гарна новина, що тут теплоізоляція, вона на стінку не дає тепло, бо тут якраз гріло б суттєво і бак для води. Тобто це вони продумали, заземлення, трубочки, регулювання, замотані кабелі дуже класно, але не всі. Тобто тут є датчик, сенсор температури, одразу бачимо його тут. Ідуть кабелі тоненькі, не захищені. Якась теж сенсор температури, я так розумію, запрятано ось сюди от прям. Але зараз треба розібрати цю частину. Ось плата, охолодження, багато трубочок, всі три йдуть сюди. Тут стоїть помпа, зараз до неї добратися. Ось це з помпи вихід. І ось це нам треба діло докрутити сюди, вставити, до речі, пластиковий вхід. Манометр пластиковий, пластикова трубочка перший раз бачу. Але це класно, бо вона не буде зношуватись. Все нержавійка, рама така, тобто пластини. Компонування цікаве, бо задню стінку знімати і раз у вас доступ до великої кількості запчастин. Шумка на стінках. Ось воно що. Чи це, чи це шумка, чи це не шумка, але знизу теж біля помпи такий матеріал. Такий. Наче шумка. Тобто чуєте, да? Це прикольно прям. Конденсатори одразу видно, що радує, бо обслуговувати це діло, напевно, буде простіше таким чином. Але тепер дістати б ось цю частину. Я так думаю, вона розкручується тільки знизу. Так, зараз якимось чином ось ці викрутити болтики якоюсь хитрою довгою викруткою. І оце єдине, що вони так зробили, трошечки не так, як хотілося б. Ось як так викручувати? А як потім закручувати? Ви прям серйозно, в пази треба роз... розпазити спочатку. Якось це цікаво зроблено. Не знаю, звідки цей пластик.
Шматочок випав. Е, тобто треба стіночку розігнути, і тоді цей паз вилізе. Ось така конструкція. Тепер трубочку для води, для подачі на помпу можна від'єднати. А для цього вже зробимо камеру зверху. Що ж, зараз наше завдання ось це прокрутити сюди. До речі, непогано має влізти, не буде отак от випирати сильно, якщо воно не крутиться правильно. Накрутити це сюди, а це накрутити сюди. І накрутити на цю металеву частину трубочку ось цю, і скидання водички зробити сюди, тут зробити обрізання цієї пластикової штучки верхньої частини. Але подивіться на внутрішню частину. Тут вібрація у, м'якіша, аніж у дж... М'якіша, ніж у Безера резиночки, такі прям ходять силіконові. Бачите, взагалі ходять, я тут нормально вібрують і не вібрують. Тобто не буде нічого там стукати. І друга річ, оце така, як зрозумів, шумка. Тут шматочок і тут шматочки. Що ж, тепер від'єднаємо, було ж зручніше цей елемент стиснути, щоб зняти трубочку. Бо не хочеться возитись, подача води, не хочеться води, возитись з цим елементом, що він тут був. Знімаємо цю штучку. Що ж, тепер у нас є доступ, тепер можемо відкручувати цей елемент ключем якимось на, на тринадцять є, дванадцять є. На тринадцять цей, це бездоганно, а тут, може, дванадцять, на дванадцять. Так, тепер наше завдання нічого тут не зіпсувати, а просто відкрутити. Від себе цей ключ. І щось та відкручується. До речі, перед цим можна було зняти пружинку, витягнути її. Це ми зараз зробимо, бо нащо вона там сидить. Набір викруток називається. Безліч насадок, а прямих мало. Цю штучку від'єднуємо, щоб дістати кабель, щоб його тут не прокручувати. Оп. Бачимо ущільнювач якийсь.
Давайте наблизимо, бо ви нічого не бачите. Я так підозрюю. Так ось це діло, подивіться, якийсь там ущільнювач, щось таке є. Ulka Type E P п'ять. Так, що ж тепер будемо робити? Відкрутити цю штучку, довідкрутити. А, і в нас проблема, Х'юстон. У нас серйозна проблема. Немає перехідника такого. Зараз концептуально. Чи буде закручуватись? Закручуватись то буде, але в нас немає перехідника. Так, звідси бажано ущільнювач такий сюди встановити. Не бажано, а необхідно, я думаю. Тобто вкручується, вкручується, в пластик, в пластик. Але є нюанс один. Нюанс полягає в тому, що, по-перше, помпу можна викрутити знизу, щоб не паритись це. Ось ці болтики. Є зовнішні болтики, є більш-менш внутрішні. По-друге, нам потрібен перехідник не той, що я планував. Штуцер. Сюди треба поєднувач між різьбами такий. Подвійний, щоб ця різьба зайшла в цю різьбу. А сьогодні цього елементу немає, тому перенесемо. І це вже друга доба. Зараз будемо розбиратись, чи підійде це ось сюди. Не підходить. Це реально якесь знущання. Це в нас же через кілька тижнів чи місяців, і нарешті прийшла запчастинка така альтернативна, яку можна використовувати. Це O P V має бути. Це від Delonghi всяких. Так от, якщо вам не хочеться паритись, можете просто взяти ось такий от конектор O P V. Він підкручується сюди і, в принципі, влазить, бо тут місця багато. А ні, важкувато буде його. Бо трубочка виходить на злив кудись не туди. Ось воно так от буде випирати. І, в принципі, можна якось підкрутити, щоб воно трошечки не ідеально, але було. Трошечки от сюди якось. Це легкий варіант. Але ми не шукаємо легких шляхів, бо у нас буде пружинка на дев'ять бар. Зараз її встановимо. Нарешті взяв такий, таку муфту, але вона на шість бар. Сподіваюсь, буде працювати нормально. Якщо ні, то будемо встановлювати отей, оцей, отой. Так, пружинка на дев'ять бар, O P V, перехідник. Перехідник на цю трубочку це потім. Треба буде прикрутити ось цю штучку ось сюди. В муфту закручуємо, закручуємо цю в муфту. Але перед цим вдягаємо такий от ущільнювач, бо в комплекті зажлобились з O P V навіть. Тобто і сюди ущільнювач, і сюди ущільнювач. Він дев'ять і п'ять міліметрів має бути.
Сподіваюсь, якийсь підійде. Червоний візьмемо, наче він по діаметру підходить. Замовив трошки більше. Якісь оригінальні Delonghi коштують по сто гривень, а ці прям по п'ятнадцять, щось таке. Накручуємо як є, закручуємо в муфту. Зараз підкрутимо це діло нормально ключами. Тобто це з'єднання буде вже передавати на помпу на нашу. Ось це все діло. Цей затискач, до решти, треба ось так от затискати, але нормальним інструментом, не цим. Це трошечки неправильний інструмент. Євгену за інструмент величезна подяка, бо без нього зараз би не вийшло. Муфта ідеально на дванадцять, а тут ключ на тринадцять. Це затиснемо як можна. Ущільнювач не сильно. А тут менше ключ. Сподіваюсь, ущільнювач буде нормально ущільнювати. Щось не дуже, якщо чесно. Що тут, що тут ущільнювач ні про що, має бути ось такий фланець, чи як це називається, щоб зупиняти наш ущільнювач. А так він просто в нікуди пішов. Але подивимось, чи буде це працювати, якщо ні, то і зупинимось на варіанті з іншим O P V, напевно. Тепер це треба накрутити сюди. Сподіваюсь, можна не знімати помпу. Перед тим, як накручувати, замінимо пружинку, бо це буде важкувато потім зробити. десять ключ. Я вже перед цим відкручував, тому зараз іде легко, але там як Loctite іде якась штука, фіксатор різьби. Ось така щільна пружинка. Це наш O P V елемент, який пружинка притискає. Як ми бачили в епізоді про Безера. Ущільнювачем вниз. Це діло не дуже правильно, треба якийсь ущільнювач, але він тут не хоче встановлюватись. Тобто він встановлюється, але сенсу від нього немає. Спробую покласти всередину, можливо, якийсь ущільнювач між ними. Тобто варіант, як варіант, можна між ними ущільнювач якийсь вставити, цей теж занадто великий, який буде притискати ці дві частини, бо вони так близько сходяться. Для цього візьмемо старі від Delonghi якісь, можливо, підійдуть. Цей ущільнювач влізе чи не влізе, наче влізе. Запхати його викруткою якось або притиснути і запхати другий. Криво, але як є. Так, якраз другого не вистачає, і можливо, можливо ще один, але Три ущільнювача від Delonghi. Парову трубочку колись купував, і там були в комплекті. Дуже криво, але як є. Тепер отвір є, через який буде протікати, і тепер буде якесь ущільнення, ущільнення, тобто буде трошечки працювати. Закручую максимально можливо, щоб ущільнювачі там нормально стояли. Результат покаже. Так, O P V, повертаємось до цієї штучки і нашої пружинки. Це пружинка на дванадцять приблизно бар, а ця більш довга, але більш тоненька, це на дев'ять. Просто встановлюється, закручується ключем на десять. Обережно з цією частиною, вона пластикова, щоб не пошкодити. Тут ущільнювач я вдягнув тепер. Можна, до речі, скинутись на камеру треба з п'ятдесят тисяч з автофокусом. Закручуємо, якось закручу, я думаю. А, трошки так корпус підтирає, але я не хочу розкручувати його. Вибачайте. Що ми зараз робимо? Ми докручуємо. Так, дванадцять. Докрутили, щоб ущільнювач нормально встав, і контактами вгору має бути приблизно. Ось, ось так от воно було майже. Ось. Помпа ось так от стояла навіть. Трошки ще спробую докрутити, щоб... Тепер ось цю частинку треба затиснути ось цією штучкою. Бажано це було робити до того, як я її вдягнув. Туди накрутив. Бо зараз треба цю трубочку вставити і затиснути ось цей елемент. В принципі, і так має бути добротно. Затиснув, важко крутиться, значить більш-менш підходить. І тепер ця частинка, затискач металевий, скоба, затискач скоба. Вставляємо трубочку і вставляємо скобу зафіксувати. Так, в трубочці ущільнювач є всередині. Не втратили його. Вставляється доволі сильно і скобою фіксується, притискаючи, щоб скоба не лізла. Крутили трубочку O P V.
Встановили трубочку, яка буде зараз займатися зливанням рідини в бачок. Для цього просто її вдягаємо. Вдягаємо і фіксуємо, в принципі, воно там не принципово, щоб прям сильно-сильно його закручувати. Так, цю частину. Скобу вдягнули, більш-менш тримається. Тепер помпу розвертаємо на її місце. Кабель треба було протягнути, щоб нормально був. Зараз це перетягнемо. Коригуємо наш, нашу прокладку кабелю ось сюди, під провода. Так, це зробили. Тут провести якось біля радіатора не хотілося б. Давайте трошки піднімемо вгору. Так що я зараз, зараз зробив, я підтягнув цю трубочку верхню вгору, кудись її тут запхав, щоб ця була більш пряма. Цю зараз на злив, цю зараз підключення до води і будемо тестувати. Потенційно єдине, що залишилось, це зробити ось тут от модифікацію. Згризти можна або зробити отвір викруткою, порозсверлити трошки. Тобто просто зробити отвір, щоб вдягнути трубочку сюди, яка ось буде зливати в бак. Але до цього треба переконатись, що все працює. Для того, щоб перевірити, ми вмикаємо наш шланг, який йде до помпи, подає воду. Воду підключили, тепер бак для води тут буде стояти. Підключений, бо він там фіксується. І тепер можна подивитись, як це все буде працювати. Чи буде десь щось підтікати, для цього ще невеличка ємність для рідини. Щось воно там робить, не робить. Є шість, це що?
Помилка.
Що, щось пішло не так, бо вона щось не хоче качати. Десь водичка не протікає. Можливо, тут. Так, заблокувало ущільнювачами шлях. Тому зараз розкрутимо цю річ, що ми накрутили, я накрутив. То вода просто не могла потрапити через цю комбінацію накручену, розроблену мною. Ставте, якщо що, O P V від... Або нормальну муфту ставте. Ви бачите, там силіконовий цей ущільнювач раз і зажувався. Один з них. Або скоротити муфту, як варіант, бо між ними один ущільнювач має бути.
Щоб надійно було. Так він не доходить. Так, принаймні тепер має протікати вода, але тепер буде протікати вода, скоріш за все, бо треба ущільнювач якийсь. Три ущільнювачі ставити це було трошечки не варіант. Так, цю штучку зробив. Ущільнювачі відходять, хоча можна було більше не поставити тут. Не суть. Зараз перепідключаємо в мережу і будемо тут серветочкою. O P V скидає водичку чомусь. Є шість знову. Так, можливо, була причина в тому, що тут два ущільнювачі, виявляється, вони тут були, і вони, може, теж зажувались. Тому я їх витягнув і встановив на трубочку. І тепер воно буде заходити одразу правильно і фіксуватись нормально. Так, тепер має бути без помилки вже. O P V все одно пропускає, все одно пише помилку. Але ще таке діло було, що там трубочка пару була відкрита, зараз її закрив, спробуємо ввімкнути. Поставив ще пружинку на дванадцять бар про всяк випадок. І тепер працює. З групи водичку видає. Зараз сліпий кошик і покличу Євгена.
Росте.
Скільки?
чотири, дев'ять, одинадцять, дванадцять.
дванадцять?
Перевалило за дванадцять, тринадцять,
тринадцять. Зараз перекручу. Тут наше нічого не тече. Це позитивно. Пружинку повертаю на дев'ять бар. Я думав, може, це пружинка, воно прям сильно багато води проливало. Я думаю, що через це воно думає, що там десь протікання. Але виявилось все простіше, трубочка пара відкрита була. Саме цей елемент, який десь більше дванадцяти бар зараз показувало. Цей елемент, до речі, муфта на шість бар. Але я так думаю, латунь, вона має бути нормальна. Цей дістали, цей трошки висушили, щоб там стало на місце це. Цей елемент, який буде скидати наш тиск. Ось, встало на місце. І це, до речі, з гаджі дуже проблематично було, було б зробити, бо там не побачите це. А тут все видно. Бо кут догляду, кут видно який якраз. Зараз буде пружинка на дев'ять бар, подивимось якраз, що буде на манометрі. Бо скільки бар?
три, чотири, п'ять, шість, шість, між шість і сім.
Тобто на дев'ять. Ну, принаймні, встановили P I D, тепер працює... А, P I D. <laughs> Встановили O P V, тепер пружинку підібрати, бо ця показує, що не дев'ять бар, а шість. Але це через flow rate може бути ще. Відкрутив flow rate, бо там через швидкість потоку, обмежену мною, пружинка могла неадекватно показувати. Що з тиском? шість з половиною. Я так бачу, що протікань немає. Принаймні поки що, це найважливіше. В принципі, на цьому все зараз на цій частині. Зараз буду збирати. Тепер залишилось ось цю частиночку продірявити, отвір зробити. Це шилом буду робити найпростіше. Можна робити ножем, можна ось таким, якщо воно не трісне. Можна просверлити, але то таке. Варіантів безліч, зараз відкрутимо. P H два, сподіваюсь. Подачу води і скидання води. Ось такий елемент. Сіточку якось. Сіточку якраз і шилом вичавимо з цього боку. Спробуємо. Ага, воно так непросто. Давайте спробуємо зробити отвір. Отвір робиться, це вже добре. Не забуваємо силіконову цю частину встановити. Ущільнювач. Ось такий. Така збірка має бути. Єдине, чого я не зробив, я не взяв ще один затискач. Тобто два затискача для трубочки треба. Візьму затискач звідси, бо там не настільки критично. А тут критично, бо трубочка меншого діаметру. Там якось надійно фіксується, а тут так собі. То тут краще притиснути. Тут тиску такого немає, тому не критично. Можна просто чимось та й зробити. Що ж, тепер все це збирати якимось чином. Тепер прикрутимо, щоб вона не скрипіла, нижню частину. Потім вже встановлю цю стінку. Тепер тачка готова до тестового заварювання. Про всяк випадок трошечки ще відкручу наш flow rate швидкість. Нагріється трошечки, прогріємо ріжок, встановимо сито звичайне. А тиск прям низенький з цією кавою. Треба зменшувати помел. Вмикається доволі комфортно, шум такий не сильно напряжений, але пружинку треба на більше бар, або, або й не треба, зараз подумаю за смаком.
тридцять шість за тридцять три секунди. Давайте подивимося, що flow rate. Чи можна його ще відкрутити, відпустити. п'ять грамів на секунду. Спробуємо ще відкрутити. Десь шість. Ще один контрольний шот таки зроблю. Це кава ще стара, може через це. Подивіться, до речі, на вібрацію. Зараз легенький стаканчик. Трошки їздить, тому що там під кутом. Ну, в принципі, п'ять бар, вище не хоче. один і три грама на секунду тече. один і п'ять, один і шість. Тобто такі довгенькі шоти стали. Не пам'ятаю, що так було раніше. Але ось такий результат з такою пружинкою. Я думаю, що зараз питання в помпі, що вона не встигає такий flow rate зробити і зливає в піддон багато. Через те, що пружинка така. Тому, я думаю, зараз заміню на дев'ять. Думаю, зараз заміню на дванадцять бар, щоб було вже нормально. І ще раз протестуємо. Так, зараз буде пружинка O P V на дванадцять бар, яка з заводу прям стояла в цьому Gaggia клапані. дев'ять бар, десять, одинадцять. То й нормально. один і шість flow rate, пінки багато, як треба. Оце вже те, що треба. дев'ять бар, ідеальна зона. Готово, двадцять вісім секунд, двадцять сім.
Не забагато бар?
Такий шот. Що?
Не забагато бар?
Та ні.
Так давайся.
Тобто ми зробили з рідним нормально можна працювати. Спробуєш чи ні? Та то ж, ну, пристрілічні, пристріличні, я не знаю, що там помел який, нічого не знаю. Ну що ж, прикольно, тепер стоїть O P V. Можна користуватись більш правильно. Дійсно, соковитий шот, я б температуру трошки прибавив, бо дев'яносто три маловато в цій каві. А так, все працює, все як треба. Дякую за перегляд, ставимо лайки, бо на це все пішло багато часу, грошей і всього іншого. Багато ресурсів. А кава вийшла смачна.